Всім доброго дня! Сьогодні нове відео. І сьогодні хочу трошки задовольнити всім е, <laughs> ваші, е, ваші питання, які ви мені пишете. От, а що, е, ну, буду розказувати ще про інші речі, але хочу задовольнити тих любопитних, які мені пишуть. А що у вас нема кондиціонера, що ви вся цей потієте? Є кондиціонер, показую. Ось. Бачите, але він у мене в одній кімнаті, в другій кімнаті його немає. Є вентилятор. Зараз покажу на кухні ще що. І ось є вентилятор, бачите, такі на ножках соки. Ось це я на кухні, трошечки так покажу вам кухню. Колись проведу екскурсію по кухні. Ось така вона у мене біла з чорним. І ось тут такий є вентилятор. Так що є в мене все, але все рівно воно коли жара, то жара, нічого не допомагає. Ну, кондиціонер так, якщо включиш, то, але треба сидіти цілий день з тим кондиціонером також і цілу ніч. І там, хто мені ще писав, дівчата, що не вірять, що я замужем там, чи ще щось, що немає в мене обручалки на пальці, ось вона. На лівій руці вони носять, це в мене ліва рука, а в правій я тримаю камеру. Є в мене обручалка. Я що повинна всім хвастатись, показувати спеціально, що ось в мене є обручалка. Що дівчата пишуть, у неї немає обручалки, якби вона була замужем, то в неї було б обручальне кольцо. Ну, таке щось. Так, сьогодні буде відео про те, як ми ходили робити покупки у цей магазин ем, ем ді. Це такий він е, німецький магазин. Е, супермаркет маленький, ем ді по всій Італії, Lidl, ем ді, і, ну, дискаунт. Там більш дешевші, колись були дешевші продукти, зараз вони зрівнялися, однаково майже коштують, е, як і в других магазинах. Але десь щось можна знайти дешевше. Ось моє зеркало, і мій букетик з бісера стоїть там навпроти ліжка. Ось таке відео сьогодні буде. Так що дивіться, лайкайте і підписуйтесь. Ось, дівчатка, показала вам, щоб ви не переживали, що у мене немає вентилятора, чи немає кондиціонера. Є в мене все. Просто що коли така жара стоїть, то що б ти не включав, воно все рівно буде жарко. Ми сидимо цілий день під вентилятором, під кондиціонером. Він у нас в одній кімнаті, нам хватає, а там є кругом вентилятори.
От, е, і цілу ніч під цим кондиціонером спати також, ну, коли дуже жарко, спимо. То я вже показала, щоб ви не казали мені більше, що у вас немає. Думаєте, що я дійсно така бідна, тут нічого в мене немає. І показала, хто там мені з недовірою так пише. Не, не, не вірять, напевно, це я і за то показала, що в мене навіть є кольцо обручальне, що я замужем за італійцем, бо вони мене вважають недостатньо підходячою для того, щоб вийти заміж за італійця, напевно, я не знаю, <laughs> чому так. Е, от, і не вірять. Ну, я не знаю, що в мені таке є, що я не можу бути замужем за італійцем. Показала своє обручальне кольцо, щоб ви бачили. Чоловіка я вже колись показувала, і мількав він у моїх відео, і фотографії там є на одному відео. Так що, що ви ще хочете, щоб я вам показала? Я оправдатись не збираюся більше. Це вам показала один раз, будете бачити, що є там, що. І чолку, за чолку подивіться, як мені без чолки. Ну от що це таке? Як я можу без чолки ходити? Вже бачите, волосся відросло, треба красити. Я себе почуваю неповноцінною без чолки, тому чолка буде завжди у мене присутствувати, як кажуть. Оце зараз, коли жара, я її трохи заколюю так заколочкою вдома. Це для відео розпускаю. А так заколюю і цей наверх, щоб вона мені не мішала сильно. Ну так. Оце сьогодні таке відео. Дивіться там про супермаркет, що ми купили. От, і скоро вже через тиждень поїду в Україну, буду звідти вам знімати. І ще познімаю трошки е, поїзда, і ще більш покажу детально, тому що той раз у мене не вийшло зняти так добре. Такі тільки моментики зняла. От. І там далі буду ще знімати, показувати моє село, моїх родичів, які що, які в нас там от, справи. Так що з вас лайки, коменти, підписки. І буду чекати вас знову на моєму каналі. Всім дякую за перегляди і за коменти, хто пише, хто мене підтримує. Хто там е, думає, що я вже там заробила багато денег теж на цьому каналі, то ну, грошей, то і ще я ні разу не, не знімала ніякої суми, тому що ще не дійшло до, до, до тої суми, яку можна зняти.
Воно дійшло до вісімдесяти, вісімдесят євро. Ну, щоб зняти сімдесят, сама менша мінімальна сума, то треба, щоб хоча б більше ста євро там накапало. Ну, це воно ще буде капати ще пару місяців. Так що, і ще я нічого не заробила. Не знімала, не переживайте, не розбагатіла на каналі. І ще тільки ростем і стараємося для вас. Так що ви мене підтримуйте і клікайте, щоб було все добре. Всім доброго дня ще раз. Сьогодні покажу, як ми ходили в супермаркет. Тут у нас є в Італії е, декілька супермаркетів, які проходять, е, про, як сказати, походження з Німеччини. Ну, якби вони прийшли сюди з Німеччини, тому що тут таких раніше не було, у них були свої тільки супермаркети в Італії. А коли я приїхала в Італію, то якраз вони тільки появилися. Оце M D, Lidl. Кажуть, оце M D, Lidl, навіть сама Меркель ходила в Німеччині. Тут в Італії вони рахувалися якби, зараз розкажу, це китайські магазини, в них є багато в Італії. Я не знаю, чи, чи у нас в Україні є китайські магазини. Напишіть мені, будь ласка, бо я давно вже не була в великих містах в Україні, коли навіть приїжджаю і не знаю, як там з цим обстоять діла. Ну, продовжую про супермаркети. Казали, що Меркель ходила, скуплялася у ці дискаунти, вони, ну, якби дешевші вони рахувались. Колись, як вони тільки відкрились, то вони були самі дешеві. То люди навіть стидалися, італійці, йти в них купляти по, ну, по первах, як тільки повідкривались. Ну, це двадцять років назад, коли я приїхала, вони тільки появилися були в Італії. А в Германії, там, в Франції вже, напевно, вони були давненько, ці дискаунти. Ось, ось такі кавунчики, бачите, є круглі в них є, але вони якісь зовсім інакші, не такі, як у нас. По вкусу і не такі, як оті довгі в них. Ось зараз покажу вам, у них є баклажани. Бачите, оце такі довгенькі. Є, тут є трьох видів, а ще вони бувають іще, е, іще більше видів. Ось такі, бачите, світлі, вони такі в полоску, сиренєві. Ну, цукіні і отакі круг, більш кругліші вони. Це тут три вида вже тих баклажан. Ну, це огірки, а такі в них тільки більш немає ніяких. Оці довгі такі парникові. Ось так.
Так що баклажани, бачите, у нас в Україні я не знаю, скільки видів є баклажанів. Ну, це ось нектарини, два з чим-то там за кілограм. І диньки також у них є різних видів. Отут є тільки два види дині. Це теж євро з чимось за кілограм. Це вийде десь одна динька чотири-п'ять євро. І ось кокоси. Ми вибираємо кокоси, щоб там була вода у них всередині, то кокосове молочко, воно має бути чути його. Ми його так телепаємо, <laughs> щоб почути воду. І ось такі диньки, бачите, які ще вони трошки менші, і вони, в них різний вкус, ну, якби смак. І от про кокосове молоко, якщо немає там нічого всередині, значить воно, ну яке ж воно має бути жидкость всередині, воно не добре, значить. То ми тоді не беремо. Ми перепробували, ні одного доброго не було. Ну, виноград теж три євро за кілограм. Отакий. Ну, оце всякі салюмі також. Це кругом є також, ну, ціни різні, може, я не знаю. Оці всякі саламі, вони в них смачні, без всяких сильно там добавок, більш, більш натуральніше все. Оце балички, оці по-нашому, їхні прошутто, то вони теж самі такі найсмачніші. А от є в них, що в нас тут? Це паста, так, це макарони, такі якби в домашні, якби домашнього виготовлення. Ну, вони на фабриці, звісно, готуються. Ну, вони більш такі домашнього, домашній смак у них. Якби більш таке приготовлення артіджанале. І ось сири, бачите, в них є для того, щоб терти на пасту, є різних видів також. Романо, пекоріно і парміджано. І ще там є якісь там, не один тільки пармезан можна терти. Ось так моцарелла, оце така моцарелла, щоб їсти, щоб в тарілку накладувати, їсти з прошутом, там, з помідорами, то має бути така, що вона в воді. Або вона в таких цих, або в пак-, це як підкопчений ось сир. Такий шкаморца називається. От. А моцарелла ось на піцу, таку моцареллу вони дають, не дають оту, що в воді продається, тому що піца від неї водою пробирається, не, не виходить добра піца, а треба суху моцареллу інакшу. Ну, ось тут м'ясо, теж ціни можете побачити самі трошки. Ось таке різне, різне, яке хочете. І ось сосиски, оті, які в них називаються сосиски.
От. В них є як розвісне м'ясо, ти можеш собі заказати, тобі вріжуть який хоч кусок, і, і від кістки відрі, від, відділять, і шкірку від, відріжуть, все тобі зроблять. І буде таке саме, як оце конфекціоноване. Ну, є вже в кон, цьому упаковці. Ось бачите, ці сосиски в них називаються, це salsiccia. Так як у нас сардельки, там сосиски, то ті такі варені, а в них оце називається сосиска. От, ну, всякі тут уже напівфабрикати. Ну так. Трошечки покажу. Ви тут дивіться на ціни. Ціни є, оце тут вина багато теж різного, але ж тут ще не багато, бо це маленький магазин. Ну, супермаркет, не дуже великий. Не той гіпер, гіпер-супер. <laughs> Це просто маленькі супермаркети. Ну і це в них дуже знамениті оці лікери, там лімончелло із цього, із мелончелло, і, і кавовий є, не кавовий, да, кофейний. Кофейний є теж лікер. І оце скільки видів пива теж в них з різних країн. Я не знаю в Україні, з яких країн там пиво продають. Ну, напевно, теж є багато, бо наші ж теж люблять люди пиво. Я, наприклад, пиво не люблю, але мій чоловік любить. Ну, так, раз на тиждень може в суботу не попити бутилочку пива. І все. Ну, є різні. Так, ми скупили це скільки всього. Ну, сорок євро. Дві бутилки вина, це я маю з собою забрати в Україну, яйця і краску отаку я купила. Могано, Моган. Колір. Кетчуп, песто. Це томатний соус. І це. І ще кавун купила.